Привіт всім! Хочу показати вам годинник Orient із моєї колекції. Цей годинник мені подарував знайомий годинникар. Правда, в дуже поганому стані. Я його повністю довів до ума. Відполірував скло, корпус, провів профілактику механізму. Замінив браслет, правда, не рідний, але теж із годинника Orient. Думаю, вийшло навіть краще. Всі функції працюють чудово. Це, мабуть, мій найкращий годинник. Він навіть стоїть у мене на аватарці в Ютубі. Зараз покажу механізм. Механізм в дуже чудовому стані. Думаю, цьому годиннику мінімум років 30. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім пока-пока.